Члени комісії, п'ятого лютого дві тисячі п'ятого року скликана постійна комісія з питань регулювання земельних відносин, охорони навколишнього середовища та екології. Постійна комісія з трьох членів комісії. Кворум є. Пропоную розпочати комісію. Початок. Хто за? Е, У нас тридцять на порядку денному тридцять вісім питань. Хто за основу за тридцять вісім питань, хто за?
Починаємо з першого питання про продовження договору оренди земельної ділянки з приватним акціонерним товариством «Силікат».
Конфлікт інтересів.
Прошу, є звернення, нормативно-грошова оцінка подана. Е, Звіт про виготовлення нормативно-грошової оцінки. Згідно звернення пропонується три відсотки сорок дев'ять років.
Хто за такий проект рішення рекомендувати е, сесії підтримати даний проект рішення?
Він озвучив про конфлікт інтересів.
Худоба.
Конфлікт інтересів.
То все, так.
Читати було теж? Я не мав.
Ні, ні, продовжуйте.
Чернецький.
За.
Чудяк. За. Утримався, да?
Ні, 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 нічого.
Нічого.
Переходимо до наступного питання про припинення договору дії оренди землі від дев'ятнадцятого нуль другого двадцять четвертого року, укладеного між Івано-Франківською селищною радою та громадянкою Курілець Ольгою Мар'янівною.
Так, за.
А, це вже продовжуємо питання, вибачимо, просто першому.
Угу.
Прошу. Проект рішення, оскільки...
Не написав заяву, що? А він же він є припинений, так? Да? По сроках.
Так, написали заяву, оскільки вони вже закінчується договір оренди і будинок здали в експлуатацію, передали на баланс О С Б Б.
Е, ставлю на голосування.
Худоба Богдан.
За.
Чернецький.
За.
Чудяк за.
Про продовження. Ось сюди.
Про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення Дахнович Марії Дмитрівні, Дахнович Ярославу Дмитровичу, Дахнович Ользі Дмитрівні.
Ще виготовлений експертний звіт, проведена експертна грошова оцінка, пропонується до затвердження.
Рецензія є.
Так.
шість сотків ростик. Село, населений пункт, ясно.
Яка вартість буде?
Е, Два, дві, чекай, я не бачу. двісті.
двісті сімдесят чотири тисячі гривень.
За шість сотків, да?
Хто за дане питання? Ставлю на голосування.
Худоба.
За.
Чернецький.
За.
Чудяк за.
Адекватно. Я ясно.
По наданню дозволу.
М, Шановні члени комісії, до- дозвольте, Богдан Ігорович, значить, е, з питання четвертого по питання е, тринадцяте включно. Е, Питання стосується надання дозволів на виготовлення технічної документації щодо відведення земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянам. Паї. Якщо можна об'єднати, якщо ні, значить
Хто за те, щоб об'єднати?
Ну давайте, е, з якого ми беремо тоді? Наголошуємо з четвертого по, по тринадцяте.
тринадцять.
По тринадцяте. Давайте переглянемо попередньо. Є візи юриста, начальника юридичного відділу.
Всі, всі завізовані.
Всі завізовані.
Чекай, ще один, ще один ходить.
Прошу надати дозвіл на виготовлення технічної документації.
Заявив про конфлікт інтересів?
М?
Заявив про конфлікт інтересів?
Так. По першому питанню.
Якубляк.
Ну, прошу виступив такий спосіб, який заявив про конфлікт інтересів вище вказаного питання.
Участь у голосуванні не приймаю.
Якубляк є. Надати дозвіл на виготовлення технічної документації. Є. Назар Ярославович, на другий раз прошу ще вставляти якісь картографічні матеріали нарізку, щоб ми щось бачили.
Добре, слуш, слушне зауваження, врахую, врахую так.
Розумієте? Рішення прийнято. Так. Ставлю на голосування з четвертого по тринадцяте. По тринадцяте. Хто за?
Подоба.
За.
Чернецький.
За.
Чудяк за.
Рішення прийнято.
Там також об'єднання може бути. З чотирнадцятого по з чотирнадцятого по двадцять перше.
З якого? чотирнадцяте по двадцять перше, щоб об'єднати дані питання. Технічно хто за? Ну, зараз прошу показати, що.
Яке там прізвище перше є?
Перше, Псеніцьке,
Сільницька. Свінціцька.
Скільки там получається?
Бірки.
Тут пишемо дозвіл. Перші
Населений пункт Бірки.
Ага, ага, все,
все тут.
Во є вже.
добре, ага.
Тут теж, чи напевно, що ж тут не знаю. А останнє яке там прізвище?
Остатнє двадцять перше Паланга.
Об'єднання.
Оксані Іванівні, так? Якщо...
Угу.
Е, так.
Угу.
Затвердити технічну документацію землеустрою.
Бережно звернувся на
Е,
Це вже двадцять дев'ять село, да?
Угу.
Понял.
Угу.
це є паї.
Так, це паї.
Це паї. Е, Ростислав, населений пункт Бірки, хочете ознайомитися з документацією.
Я знаю, то Свінціцька вона.
Е, є якісь у вас зауваження?
Ні, немає.
Немає, так?
Ну, якось прошу.
Теж бірки.
Потім, потім запишу якось.
Там є дві.
Я подумаю.
Ні.
Все, то все збережено.
Ну, то інакше буде.
М.
Це теж стоїть.
М?
То теж стоїть.
М?
Хто за дане е, питання з чотирнадцятого по двадцять перше ставлю на голосування.
Поіменно.
Поіменне голосування.
Худоба.
За.
Чернецький.
За.
Чудяк за.
Так, двадцять, двадцять друге. Секретар, ви встигаєте працювати? Паузу.
Я слухаю, але я слухаю.
Паузу робимо.
Яку двадцять, яка там?
Перше.
двадцять друге питання у нас. двадцять друге. Ну зараз підготуйте технічну документацію.
Все тут лише.
Готово. двадцять друге по яке межам?
По тридцять восьме.
Та ви дивіться, я тут зараз пооб'єдную.
Угу.
Е, Дахнаш має е, відповідно до якої експертної оцінки?
Кицька Галина Івановна.
Так, там експертно.
Що? Експертна грошова.
Так, е, хто готував проект рішення?
Ми готували.
Відділ у вас, так?
Так, так, я готував.
Зареєстровано вже.
Ну, з четвертого по...
По тринадцяте.
Пропонуємо об'єднати з двадцять другого, з двадцять другого по двадцять восьме. По тридцять восьме.
тридцять вісім. Ага, це вже все.
тридцять восьме. Тут вже все було, так? Да?
Так.
Так.
Є якісь зауваження, може хтось буде ще переглядати? Ростислав, дивимося якісь.
Можемо подивитися.
Ну, прошу. Машин.
Що ти вам
Зараз.
З чотирнадцятого по... З чотирнадцятого по яке?
двадцять перше.
Село Ніхто. Ростислав, ми чекаємо вас.
Так.
Ви хочете ознайомлення? Прошу.
Що ми так голосуємо? Давай оранжевий.
Які?
Вірно.
Ага, там Худоба. Немає.
Ставлю на голосування.
Павло.
Документація двадцять п'ять сотиків. Село Поріччя, да? Поріччя. Технічний паспорт. Хто за те? Що, з якого? двадцять другого, да?
Угу.
З двадцять другого по тридцять восьме ставлю на голосування. Хто за?
Худоба.
За.
Чернецький.
За.
Чудяк за.
Що там Назар Ярославович?
Все, основні питання вичерпані.
Ні, основні питання вичерпані.
Є у вас е, зараз різне. Є якісь у вас питання ще до комісії, Назар Ярославович, пропозиції?
Так, це, е, це прохання розглянути такі є звернення громадян щодо погодження е, затвердити акти встановлення узгодження межі, оскільки відсутні десь е, сусіди,
В різному, так. Тому що він буде подавати на чергову
Угу.
і тому то буде аж на чергову сесію подавати.
сесію. Ну, але в протоколі ми це пропишемо.
От, і прошу їх розглянути десь, можливо, чи, е, так, чотири.
Скільки даних є? Чотири, да? Три. Три, чотири.
Чотири. Станом на зараз чотири, і ще прохання є десь, можливо, Богдан Ігорович організувати буде ще додатково виїзди, де, де ще потрібно виїзди організувати, то десь потрібно буде.
Добре. Давайте на другий тиждень організуємо виїзну комісію.
Просто пропиши в протоколі, що десь буде і попередити членів всіх комісій, хто зможе виїхати попередньо в телефонному режимі.
Ну, оці прошу, як можливо, по можливості зараз розглянути, щоб ми могли їх це. Тут сусіда немає за кордоном. Е, і, ну, логічно він не може погодити межу. Ділянка є в кадастрі, сусідня та, якого немає, він за кордоном, але в нього розрахунок погодити межу він не може.
Де то все?
Це Івано-Франков, населений пункт, може ви ознайомилися.
Хто встановив, що він за кордоном?
Ну, відповідно, і сусідів за.
Що? Мгм.
І тут, Богдан Юрійович, якщо можна, будь ласка, тут, тут е,
Але тут, якщо всі виключаються, значить це
Лавренчук, то Лаврухівку там, де ми виїжджали?
там, де ми
всі повинні
Так, ми вже.
виїжджали, і клоп, то
виїхати. Але що?
Алло.
Тобто зараз то не буде, так?
повірка клоп.
Так.
А тут, бачите, як пишуть?
Треба поправити.
Поправити. Угу.
Добре.
Ну, ну, це ж не є остаточний акт, це ми попередньо розглядали.
Піде. Як... То, що ми говорили?
Угу.
Я маю на увазі, треба поправити, тому що тут прізвище правильно.
Так. Добре, добре. Угу.
Писати прізвище тих, хто буде присутній під час е- виїзду, чи що там?
Ну, це прописано було в загальному, а вже там поправимо, хто.
Мгм.
Та, Богдан Юрійович, хочу вас, це не настільки акт ми склали, звичайно, але попередньо у нас проводилася інвентаризація кладовища в селі Страдч
Да.
з метою внесення в кадастр та передачі в постійне користування ка пе «Благоустрій Янів». І така ситуація, що направляли в, неодноразово декілька разів листами в церковну, в релігійну громаду. Так як релігійна громада і не є в кадастрі, десь вони це аргументують тим, оскільки вони не є в кадастрі і вони не підписують межі. Чи потрібно буде нам, можливо, виїхати туди?
Давайте, це є релігійна громада, виїжджаємо і все, запрошуємо отця. Послухаємо досі. Ну, зараз то питання я доречно не включаємо його.
Ні, ні, ми не включаємо його, ми жодного з цих питань не включаємо в порядок денний, ми просто його говоримо.
Це і вийдемо на місце на котру годину, і буде час озвучений членами комісії, і Назар організуєте зустріч. І запросимо ще директора комунального підприємства. Буде земельна ділянка передаватися в комунальне підприємство.
Можливо, в нього є якесь своє бачення.
Так.
Де то яке, яке село?
Так, страшно.
Страч.
Що ми по цих трьох? Тобто ми на, на наступну сесію, тобто доробляємо акти, вносимо поправки відповідно до тих членів комісії,
Так.
На комісію наступну, правильно?
яких нам треба.
Так.
На наступну комісію ми будемо розглядати.
Робимо виїзди всі і тоді вже будемо.
То вони потребують виїздів, чи там е, виключно ті, що немає.
Е, Ні, диві- дивіться, е, це е, е, виключно ті, де сусідів немає. Наприклад, по Лелехівці сусід е,
Покажи мені Буянову цю синю, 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 синю.
Синю Куянову і по Лелехівці. Можливо, гляньте, Оксана Васильівна, відразу. По Лелехівці ще, якщо можна, дайте.
Бальжик, та їх тут немає. По Ольшанську. Ну, по Ольшанському питань точно не буде, бо Бальжиків немає.
Е,
Шановні члени комісії, е, ми діємо таким чином. Три по актах документації, які Назар подав. Четверта — це є земельна ділянка
Для гі- е, кладовища.
під кладовище, буде виїзна комісія, і тоді приймемо рішення.
Це Лихів.
Лелехівка.
По Страчу.
Угу.
Буде акт комісії.
Алло?
Підтримуємо. Це буде правильно, оскільки тут вже треба спеціалістів всіх, щоб ми якось розглянули.
Ну, там треба зацікавлених осіб, не настільки спеціалістів, як зацікавлених осіб.
І зацікавлені, і спеціалісти, тобто, щоб і комунальне було, тобто, щоб ми могли розглянути питання, які справді ми бачили.
Е, Пропоную на даний час з нас тридцять вісім питань вичерпано. Комісія завершена. Дякую всім за роботу комісії.
До зустрічі.